Українська армія зміцніла, тому що отримали досвід. Отримали бойовий досвід такий, який не можна отримати ні на якому полігоні. І наша армія навчилась воювати. Я думаю, що прийде час, коли ми будемо ще вчити інших цьому мистецтву. Будь-яка держава, якщо вона хоче існувати, вона повинна турбуватися в першу чергу про свою армію. І ну, ви знаєте відоме висловлювання Бісмарка: хто не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу. От. Тому я в цьому абсолютно переконаний, і військове мистецтво, воно розвивається, воно не стоїть на місці. І якщо держава не приділяє уваги розвитку військового мистецтва, якщо держава не приділяє уваги своїй армії, ну, така держава приречена на те, що вона буде або захоплена зовнішніми ворогами, або таку державу досить легко підірвати зсередини, і вона просто припинить своє існування. От так, як це сталося з Югославією.